Олександр Борисович, ну я побачив сьогодні рівний матч, рівний матч, де ви могли виграти перший тайм, могли виграти всю гру, врешті програли. Яким цей футбол побачили ви?
М, Погоджуюсь з вами. Футбол був рівний і рівень суперника краще, ніж в прошлому році. Якщо казати за нас, то ми програли сьогодні, мабуть, десь хвилин двадцять. Хлопці намагалися, да, є помилки, але ж, ну, то є, є над чим працювати ще.
Подвійна заміна в перерві – це реакція на невдалий, на вашу думку, перший тайм, чи як?
Ну, і треба було що зробити, бо ми вже програвали. Якщо казати по лівій бровці, там грає в неї на цьому місці Олександр Літвінов, це не його позиція, він у нас захисник, більш правий та центрбек, але ми намагаємося, щоб в атаки що зробити, бо дуже тяжко голи даються. Ось ті хлопці, що є, поки не так гостро грають. Да, є у нас один нападник, то Слава Шевченко, але ж, як то кажуть, роки є роки, тобто є, він відновлюється, є травми ще у двох гравців, які б могли сьогодні додати. Але ж рівна гра. Будемо намагатися вже вдома обіграти суперника.
Подякували. Це гарно. Олег Володимирович, вітання із першою перемогою в сезоні. Ну, зараз зізнайтеся, психологічно набагато легше після цього стало.
<clears throat> Е, Так, е, я дуже вдячний хлопцям, які змогли добути першу перемогу, яку ми довго чекали. Дуже важкий другий тайм. Вийшов где-то психологія, напевно, вийшла на перший план, і мені дуже понравився другий тайм.
Мені теж здається, ви якісно дуже у захисті відіграли, але якщо повернутися до першої половини, як вдалося перевернути гру? Здавалося, що може перший тайм нуль один закінчитися і далі, ну, буде тривати та сама картина.
Ну, повторю, що дуже вдячний хлопцям, які дуже швидкий гол е, пропустили і не сбились на какой-то футбол, то есть гнули ту лінію, е, якою ми домовлялися з хлопцями, і кінцовку е, першого тайму змогли е, довести до перемоги. А другий тайм, повторюсь, трошки психологія, скоріше, скоріше, що хотіли удержати рахунок, но мы разберем, мы разберем эти моменты э, с командой и Надіюсь, що будемо грати не сорок п'ять, а дев'яносто хвилин.
Е, І перший гол сьогодні в сезоні саме першої ліги для вашого нападника Олександра Батальського. Це е, як подія для команди, тепер його прорве.
Дай Бог, ми для цього його і приглашали, щоб він забивав голи. Хотілося б, щоб в кожному матчі. Ну, поки що так, але він працює. І я думаю, що голи прийдуть.
Подякували.
До побачення.